Доброго вечора, ми з України. Ні слава, ні воля не вмерли ще ні. Ми Суми, ми Харків, ми острів Зміїний, ми Київ, Чернігів, Херсон, Ірпінь. Ми є Маріуполь, відплата вже близько. Ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ані куль. Доброго вечора, ми Україна, все буде добре, в нас буде мир.
Ви боретесь за вільну Україну, щоб спали всі спокійно у містах, а вдома вас очікують родини, за них ви стоїте на блокпостах. Ви завжди поруч у важку годину, щодня зі смертю ви спілкуєтесь на ти, рятуєте сьогодні батьківщину, щоб діти в ній не бачили війни.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате, це свято тих, хто один будь-яку хвилину родину захищати й рідну Україну.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панує хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Попри всі негаразди і втому, всупереч перешкодам раптовим, повертайся, козаче, додому, повертайся живим і здоровим.
Це наказ і велике прохання від всієї країни, від себе. Це і спів, і думок поєднання, це невтомна молитва за тебе.
Вірю, буде твоя перемога та майбутнє, щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
Ви гордість народу, ви суть його й сіль, ядро покоління і сила залізна, вогнисте і щедре буяння весіль, натхнення, цвітіння, опора вітчизни.
Ви – воля, якою ніхто не скорив. Для миру ви сила й опора священна, ви спокій солодкий своїх матерів, ви радість і гордість своїх наречених.
Ви йдете, лягає на землю трава, і жде вас домівка, і квіти, і води, і шум і тополь чує ваші слова, а стан ваш то посох, опора народу.
Я втрат тобі зичу не знати і втоми, живий і здоровий вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України.
День захисників і захисниць З С У нашої неньки. Бажаємо щастя й достатку рідненьки, щоб всі діти із цілого світу повернулись додому в мирі і жили до віку.
Ми віримо, що сонце перемоги зійде й засяє від Карпат до моря і розжене над нами чорні хмари. Припиняться бої, сирени, втрати, і вернуться додому всі солдати.
Дорогі захисники!
Вітаємо вас з Днем Збройних сил України!
Нехай береже вас Бог!
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Я дякую тобі, солдате, за те, що в спокої лягаю спати, що зранку можу вставати.
За те, що захищаєш батьківщину, квітучу нашу славну Україну.
За те, що ти під кулями стріляєш, і день і ніч ти спокою не маєш.
Я дякую тобі, солдате, за світанок, за сонце, з яким я зустрічаю ранок.
За дні і ночі, спогади яскраві, за кольорові сни, за спокій мами.
Я дякую тобі, солдате, за те, що вибиваєш з України ката.
За те, що оберігаєш від куль і гармат, за те, що захищаєш нашу рідну хату.
Молюсь за тебе, мій солдате, ти тільки не здавайся, обіцяй, що ти повернешся живим додому, і рідна хата зніме твою втому.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
Вас чекає сім'я, чекає родина, когось мати старенька, а когось дружина.
Повертайтесь додому, повертайтесь живим.
Наймужніші доньки, сини України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в Зе Ес У сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємось вам, захисники України.
Ми дякуємо солдатам за життя, що ти стоїш за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш, за нашу рідну неньку батьківщину. Збройним силам України слава!